Попри те, що рівень життя у Венесуелі залишає бажати кращого, а рівень злочинності один з найвищих у світі, Уґо Чавес і після чотирнадцяти років правління залишався популярним завдяки соціальним ініціативам. Так, у грудні в Каракасі завершили спорудження канатної дороги, що з'єднує центр з бідним районом Барріос, де живе сто тисяч людей. Досі дорога з околиці до центру забирала три години, тепер сімнадцять хвилин.
El comandante así lo, lo asignó y bueno, y es una obra que quedará para la historia, que todos los que nos montemos aquí y andemos en estos espacios, bueno, vamos a recordar siempre a Chávez.
Представник місцевої ради каже, що гроші на канатну дорогу виділив команданте. Тепер кожен пасажир завжди згадуватиме Чавеса. За Чавеса у Венесуелі з'явилася й мережа державних продуктових магазинів «MERCAL». У них пільгові ціни у півтора-два рази нижчі від ринкових. Лише у Каракасі таких крамниць понад півтисячі. М'ясо, хоч і не найкращої якості, буває тричі на тиждень. Більшість товарів змітають з полиць за лічені хвилини. Кореспондент euronews запитав, чи могла б ця жінка дозволити собі купувати харчі у приватному супермаркеті.
Que no está subvencionado, seguramente no podría hacerlo, ¿verdad?
No, no lo podría hacer, no me alcanzaría el dinero.
Ні, це мені не по кишені. MERCAL – це найкраще, що президент зробив для бідних.
Esto es lo mejor que ha podido poner el presidente, el mercado, para las personas pobres.
Нафтодолари на соціальні проекти у бюджеті Венесуели з'явилися після націоналізації урядом Чавеса низки галузей промисловості.
Sociales desarrollados en barrios como este, en Espadas, son la clave del éxito de Hugo Chávez y de su extrema popularidad entre las clases desfavorecidas.
Соціальні проекти на кшталт того, що втілили у районі Барріос, це ключ до успіху Уґо Чавеса, пояснення його надзвичайної популярності серед найменш заможних прошарків населення.
Una política de subsidios masivos financiada a golpe de talonario con las enormes reservas petroleras de Venezuela.
Це політика величезних субсидій завдяки грошам з продажу венесуельської нафти.
Luis Carballo, desde Caracas, para Euronews.